На базі одного з вишів Дніпропетровщини працює інклюзивна автошкола. В ній люди з інвалідністю опановують теорію та практику керування машиною. Серед перших її випускників – переселенка Галина.
Необхідність виникла в своєму автомобілі, щоб їздити, вільно пересуватись по місту, по всім своїм потребам та материним. Ні, мені не було складно, мені допомогли пройти комісію, ну, вірніше, не допомогли пройти, а доставити до проходження комісії. Це було необхідно забезпечити транспортом. А все остальне онлайн мені допомагали навчатися і допомагали пройти практику, мене зустрічали на маршрутному таксі і там забирали і доставляли туди, де мені зручно було добратися. Все було дуже чудово. Я дуже вдячна всім за допомогу, вони мені дуже сильно допомагали. Так, вона спеціально підлаштована. Ось зчеплення, воно ж вижимається, ручне керування, воно вижимається до кінця. Ось газ, ось тормоз, воно симетрично для того, щоб переключати коробку передач. Все дуже зручно.
Таких залізних коней в автошколі два – один з автоматичною коробкою передач, інший з механічною.
У нас в університеті є вся інфраструктура для того, щоб навчати людей з інвалідністю. Ми переобладнали під ручне керування автотранспорт, де людині зручно керувати транспортом. Ми сьогодні випускаємо другу нашу ученицю Галину. І зараз ще на нашу автошколу є можливість переобучати військових, які отримали якісь поранення під час війни, де вони також можуть, бажають навчатися з ручним керуванням. Ми їх будемо перенавчати. Якщо навіть в них є водійське посвідчення, вони можуть на наших автодромах перенавчитися і набути такого опиту їзди на автомобілі з ручним керуванням.
Теоретичні заняття тривають чотири тижні. Відточують отримані знання за кермом протягом семи. Школа працює при Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ.